Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях зовсім юний шеф Сергій Марковський. А, з- е, і тут я процитую, е, процитую відому дослідницю подільської кухні Олену Павлову. На своїй сторінці вона м, написала: «А, «Ваш Сергій тут всіх поклав на лопатки своєю дивовижною рибою, казали мені організатори у Львові. Цей хлопець далеко піде, талановитий, мислить нестандартно, рішення приймає миттєво. Ділиться своїм враженням організатори конкурсу «тринадцять шефів», де Сергій отримав нагороди одразу в декількох номінаціях. Його тарілки з льоду, з замороженими в них квітами, цікаво, цікаве рішення давни вже обіграних десертів, оспівання продукту в багатьох його станах, наприклад, чотири стани гарбуза, занурення в предмет. Це зворушує. Е, Так написала, ще раз нагадаю, на своїй сторінці Facebook дослідниця подільської кухні Олена Павлова. На жаль, наш формат е, не дозволяє е, показати відео е, страв, тому будемо, м, власне, про про них розповідати. І, е, доброго дня, Сергію.
Доброго дня.
Е, Що для Сергія Марковського сьогодні його професія, про це ми також поговоримо. Ще поговоримо про рецепти подільських страв, ну, зокрема, а, борщу. А, у яких конкурсах ви брали участь, які нагороди вже отримали? До речі, скільки вам років з самого початку?
Е, ну, повних років двадцять шість. Е, сам свій шлях почав з шістнадцяти років, шефом став в двадцять років, і з тих пір, скажімо так, йде мій, м, кулінарний шлях. З приводу нагород, е, якщо брати вінницькі, скажімо так, подільські конкурси, це конкурс тринадцять шефів, м, це дев'ятнадцятий рік і вісімнадцятий рік. М, номінації, перша номінація була креативність, інша наступного року загальне враження. Е, також в Києві конкурс «Чорний ящик», е, львівський конкурс Дні, е, ку-, українські дні, скажімо так, кухні. Це друга, друге місце, основна страва з риби. Ось. Ну і більше таких майстер-класів по молекулярній кухні, по кухнях Азії. Ось таких.
А, у мене тут одразу, одразу бага-, багато питань з'явилося. Е, Сергію, чому саме а, страви, ну, зазвичай е, чоловіки не дуже люблять готувати, а, скажімо, а тут е, доволі таки навіть складні блюда, ну, складні страви. Е, чому? Як? Як це сталося? Це з дитинства якесь таке захоплення було? Чи...
М, Ну, спочатку я, напевне, значення цьому не, не надав, е, тому що, ну, як всі діти, в кожного там свої, скажімо так, е, забавки. Хтось там десь грається, а я ч-, чомусь більше тягнуло до кухні. Ось, завжди там допомагав мамі на свята різні, родичам. Е, вже як, м, трішки підріс, задумався, чому там мої однолітки, е, більше батька, е, допомагають батькові ремонтувати автомобіль, там мотоцикл. А, ну, я, я допомагав, але все одно більше чомусь душа лежала до кухні. Ось, я н-, якщо чесно, гадав, що в мене колись там буде своє авто, але я не буду вміти навіть їздити на ньому, тому що от якось так. Ось, і з дитинства, допомагаючи мамі завжди на кухні, м, якось воно це, м, скажімо так, е, поклало початок. Е, плюс дуже велику роль, е, відіграло це, коли я спостерігав за тим, як готує батько. Він готував дуже рідко, але так, так, так.
Тобто батько теж в вашій родині готує?
Е, а, ну, це буває рідко, але це прям насолода спостерігати, як він це робить. М, мати як берегиня роду, е, ну, вона зобов'язана там прогодувати сім'ю, попіклуватися про дітей. А в батька це якось наче політ фантазії. Він таке враження, що він вимикається від усього світу і, м, наповнюється енергією, готуючи.
В родині ви один?
Е, з хлопців один, а є ще дві сестрички, ну і старший брат по батькові.
Угу. А тут в мене питання, яка самостійна перша страва була, яку ви пам'ятаєте? Саме, саме самостійно, те, що допомагали, ну, готувати там батькам, я зрозуміла. А перша самостійна, як це було? Скільки років?
Е, якщо не помиляюсь, це, здається, був другий клас чи третій, е, літо, канікули. Е, це, здається, це була яєчня з тостами, е, і кава. Це зробив, е, зранку для батьків. Я не знаю, це вже, ну, як я сам, м, е, посекундно цього не пам'ятаю, скажімо так, похвилинно, але як батьки розповідали, каже, ми прокидаємось, ти вже приносиш нам їжу цю. Ось, але, е, скажімо так, е, найсмішніше і найкраще те, що вже потім мати зізналася, е, каже, ти пересолив, абсолютно все пересолив, що можна було, але вони навіть не подали вигляду. Ось. І, напевне, це,
Е, у вас в роду були е, кухарі? Ну, я зрозуміла, що батько і мати готували, а взагалі якісь е, саме професійні кухарі були?
е, ну, професійних не було, але ось прадід мій, він був кухарем, е, під час Другої світової війни.
Тобто все-таки е, є якась така лінія.
Так. І потім вже розповіді про те, як він готував вже й після війни, від батька я чув, від бабусі, от про нього і...
А, Сергію, нагороди, які ви привезли з конкурсів. Я так розумію, що поки міжнародних конкурсів не було.
Ні, ні, міжнародних ні.
Тільки, тільки в межах України.
Так, ну, це подільські конкурси, ось ці тринадцять шефів, це дві таблички. Перша номінація «Креативність», е, друга номінація «Загальне враження». Е, здається, Вінницький конкурс The Best Cook. Е, там також номінація «Креативність», але призових місць я там не брав. Е, Чорний ящик — це було четверте місце, тому лише, е, грамота. Ну і плюс великий досвід. Е, Львівський, повторюсь, конкурс, е, це друге місце, це срібна медаль. Ось, вже й забув, якщо чесно. Е, також різні номіна-, е, номінації, а, м, скажімо так, подяки за е, конкурси там в навчальних закладах за майстер-класи. М, А, ви на початку говорили про м, страву з гарбуза. Е, чотири стани, дев'ять станів гарбуза.
Чо- Чотири стани гарбузи.
Да, підправ...
Ні, прочитала про чотири, а що є? Ще дев'ять, да?
Підправлю. Ну, це не чотири, а дев'ять станів гарбуза повинно бути.
Угу.
Тобто один е, продукт в дев'яти різних станах за допомогою молекулярних там різних штучок.
Технології.
Так, так, так. І типу з однієї, е, з, з одного продукту можна зробити е, те, що здається просто нереальним.
Ну, а саме що? Е, ну, гарбузова каша.
А, ні, там каші навіть не було. Перше це був гарбузова ікра, гарбузове бізе, е, мармелад з гарбуза, е, потім чіпси, пудра, е, гель. Вже й забув навіть. Е, м, потім, потім, що це ще було? М, Крем з гарбуза, м, сфери з гарбуза, типу як, е, як жовток. Е, Зовні він твердий, всередині м'який був. Ось. І ще один, але вже будемо згадувати.
Е, Сергію, а м, про вашу якусь дивовижну рибу, а яку а, заці... ну, оцінили організатори у Львові. Е, яка там дивовижна риба? Що там, які секрети?
М, Ну, якщо чесно, напевно, секрету немає, там все просто, тому що це була звичай...
Звичайна риба.
звичайно, ну, це була форель, струмкова форель.
Угу.
Е, вона, ну, приготована там при ста шістдесяти градусах, буквально хвилинок шість, щоб не пересушити. Е, подавалася з м, тушкована капуста синя, фіолетова капуста у вершках з пармезаном.
Угу.
Е, також е, ракові шийки і соус біск, але вже не на основі панцирів креветок, а на е, панцирях раків.
А, до речі, в мене питання, а де ви сьогодні працюєте? Ну, такі страви, в принципі, про які ви розповідаєте, десь можна у Вінниці спробувати? Ви десь їх готуєте, чи це так, ем, скажімо, е, домашні більше за- заготовки?
М, Е, поки не працюю, поки, ну, є на приміті вже заклад, і хочеться там втілити, ну, прям не все ти втілиш, тому що е, багато людей м, не зрозуміє просто. Це так, можливо, е, показово, якісь вечори проводити, тобто показати, що можливо зробити. Але прям продавати ці страви щоденно, це потребує, скажімо так, дуже багато як і часу, сил, е, так і фінансових витрат. Ось.
Ну, а ресторани вінницькі вас запрошували?
Е, Так, так.
Е, Саме, ну, е, щоб е, готувати ці страви, про які ви, ви розповідали, чи, чи це там окремо?
Е, Ну, це більше ми планували проводити вечори з шеф-кухарями.
Угу.
Там буквально два-три вечора в місяць. Е, Я знаю, практикували е, знайомі шеф-кухарі з двох різних закладів, вони збиралися, е, в когось напрямок риба, в когось м'ясо, і вони робили такий типу вечерю.
Угу.
Ось.
А я тут е, т- е, трошки ще хотіла, вч- ви вчилися на кухаря десь професійно?
Е, Так, це був технікум, закінчив технікум, і потім одразу практика. Ну, Навчання навчанням, а без практики це нічого. Тому
Ну, звичайно. А де ви шукаєте рецепти нових страв? Ну, взагалі, як до вас приходить натхнення, а як ви їх вигадуєте?
м, ну, це відбувається, скоріше за все, с- так е, раптово, я б сказав.
Угу.
Е, якщо потрібно робити меню вже сезонне, там починаєш е, передивлятися збережені якісь, е, навіть не рецепти, просто картинки. І переглянучи, пере- переглядаючи десять картинок, е, в тебе вже в голові формується одинадцята, якої немає. І ти спочатку, скажімо так, візуалізуєш її, а вже потім, а може це там в тебе не вийде. А що має бути? А давай спробуємо. І ти ведеш такий, скажімо так, діалог з собою. Ось. І в процесі приготування, е, можливо, там хтось з кухарів пройде. Е, був такий випадок, з кухарів хтось приходить е, біля мене і запитує там, що це таке? О, кажу, давай сюди. І воно все якось відбувається, значить, так, як має бути.
Угу.
Ось.
А я читала, що з тістом гратись ви не дуже любите.
<chuckles> Ні, ну, можу, е, просто не до душі, скажімо так. Просто тісто — це прям е, як окремий вид мистецтва, тому що тут потрібно в- також вкладати душу.
А які страви, а, наприклад, ви готували, і вони вийшли, ну, скажімо, не зовсім, ну, ви були розчаровані. Були такі? Чи абсолютно все виходить?
Е, ні, звісно, е, в- дуже багато було таких, що не виходило, їх потрібно було допрацьовувати. Там одна страва з десятого разу, можливо, вийде. Е, можливо, там я передумаю, не буду її готувати. Чим більше, скажімо так, помилок буде, е, тим більший багаж в тебе знань, і ти вже потім знаєш, що, з чим, що з чим можна поєднувати, що не можна. І це формує твій досвід.
Угу. А що ви любите готувати з десертів?
Ой, з десертів. Ну, я більше, скажімо так, люблю їх їсти, <chuckles> а не готувати. А так, е, ну, щось без випічки, щось просте. Наприклад, там от, е, тірамісу можна зробити не класичне тірамісу, а також був робив, це був, е, можна гарбузовий тірамісу зробити. Е, також був десерт Павлова, ем, тільки це був з моркви, з буряка.
Десерт Павлова це, це на...
Ага, е, ну, е, ну, ні-ні-ні, е, ну, це є, є класичний рецепт, ось, і в честь людини, яка його, скажімо так, е, вигадала, він названий.
Чому Павлова? Експерименти з собакою Павлова? Угу.
Це йде як бізешка, за- така підсушена. Ось, з ягодами подається, з різними крихтами. Ось, я просто зробив е, бізе вже з вишні, з буряковим, е, скажімо так, зробив е, в'ялений буряк у вишневому соці. Потім його перебив, з нього зробив сфери рідкі. Е, зробив також е, ікру з моркви.
Ось. І крихти, здається, там були, з, не пам'ятаю вже, з хліба, щось типу такого.
А вдома ви часто готуєте?
Е, ні, рідко. Дуже рідко, да, тому що, не знаю, якось атмосфера наче не та.
Рідко. Угу.
І...
А які улюблені страви рідного краю?
Е, ну, це класика, це борщ, е, це вареники. Е, можливо, слухачі знають, що таке паляниці, колись були в печі. Ось. Ем,
А у вас, до речі, е, є вдома, е, ну, м, скажімо, пі...
піч, піч була, на жаль, вже, вже немає.
да. Чи, чи до...
Я ще пам'ятаю її, як там виглядає, як бабуся хліб в ній випікала, ці аромати на, на весь будинок, але, на жаль, вже немає.
Угу. А, Сергію, борщ. Стосовно а, б- борщу, його рецептів сотні, можливо, навіть і більше. М, Ваш улюблений, як ви готуєте борщ?
Ну, це, напевне, класичний борщ, е, типу класика, але е, по інших методах приготування. Хтось буряк е, запікає, хтось відварює, хтось обсмажує, е, хтось кидає там спочатку капусту, хтось спочатку буряк, в різній послідовності, абсолютно в різні. І можна приготувати один той самий борщ за тією самою технологією, зберігаючись та притримуючись е, часу, е, рецептури, скажімо так, е, літражу, але він в тебе вийде різний.
А які ви готуєте борщ?
Ось. Е, ну, борщ з чорносливом, е, борщ з грибами. Е, ну, класичний також.
Ну, тобто, ну, опишіть, будь ласка, просто, щоб, е, ну, ми зрозуміли, який борщ, так, який у, у вас.
Склад, склад, типу. Е, ну, почнемо з що? Почнемо з бульйону. Е, спочатку відварюється бульйон. Це може бути е, свинина, може бути яловичина. Ну, можливо, курка. Ну, краще брати більш такі е, м'ясо. Картопля, морква, буряк. М, ну, буряк м, краще запекти і трішки в кінці дати. Він так більш збереже колір.
Угу.
Ось. Е, часник, е, цибулька, м, квасоля обов'язково. Ось томатна паста, але краще брати томати звичайні. Ну, звичайні домашні, заготовляти наперед.
Угу.
Більш.
А борщ е, з вишнями ви, ви робите? Пробували?
Е, ні. Е, куштував його на смак, готувати не куштував. Е, про нього дуже багато чув від е, Олени Павлової. Ось. Е, ну, дуже жаль, що такі страви виходять е, з нашої історії. Тому потрібно робити все, щоб, м, скажімо так, нагадувати людям е, про те, м, на якій землі ми живемо і яка в нас, скажімо так, велика історія нашого краю.
А борщ з чорносливом? Це, ну, звичайний борщ, просто додається чорнослив?
Е, Так, це, ну, наскільки я знаю, це більш до м, Львову, ось до Західної України. Ось в них такий рецепт. Ну, він доволі смачний, я б сказав. Е, Ем, е, не, не те, що на смак, для сприйняття.
С- На смак?
Хтось може не зрозуміти, ось, але той, хто дійсно, да, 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 той, хто дійсно, е, кохається в ці-, в цих стравах, то йому буде до вподоби.
За... Запах незвичний. До речі, чорнослив е, дуже підходить до м'ясних страв.
Так, так, так. Ну і тому в та-, в такому поєднанні це дуже круто.
Доволі. А Олена Павлова, знову ми згадаємо, дослідниця подільської кухні, написала на своїй сторінці у Фейсбуку такі слова. На, е, наразі Сергій взяв паузу і шукає новий цікавий проект у рідній Вінниці. А який проект ви шукаєте? Цікавий проект, про що мова?
Е, ну, напевно, для будь-якого шеф-кухаря, е, найкраще це воля, воля для його творчості. Тому що неодноразово стикався там з історіями, що власники або ну, керуючі, наприклад, е, своїми смаками там, кулінарними, е, не дають, е, скажімо так, е, творити, е, людям, тому що там мені не подобається ось цей і ось цей продукт. Хоча в більшості там лю-, людей він заходить. Але ну, шеф-кухар вже, скажімо так, обходить ці продукти і виключає деякі страви. І, можливо, ті, які б там зробили його, м, краще, скажімо так.
Угу. А, Сергію, ось я прочитала е, його тарілки з льоду, замороженими в них квітами, цікаві рішення давно обіграних десертів. Тарілки з льоду, замороженими в них квітами. Це, це такі десерти?
Е, ні-ні, це сама форма була. Ми подавали тірамісу. Е, тірамісу було з дині, але сама тарілка була з льоду. Е, це був перший конкурс тринадцять шефів. М, Мені, скажімо, так як це був, був мій, мій перший конкурс і е, етап переходу з сушефа на шефа, мені всі допомагали і допомогли також з цими тарілками, подали ідею. Е, є форма невеличка, заливається вода, трішки, <clears throat> трішки підмерзає, і потім туди ставляться їстівні квіти, заливається знов шар води, і так через декілька шарів, е, складається враження, що квіти у, заморожені у воді, ну, так і воно є.
М.
Ось, і потім в цій формі подається десерт, е, він тримає температуру завдяки тому, що там лід, і подавався він на сухому льодові, тобто ефект диму був, і в тарілці з льоду. Ну, доволі ефектно було.
Ну, я, я впевнена, що вашому взагалі вашим талантом зацікавляться а, багато ресторанів. Можливо, ми навіть е, і, і, і комусь допоможемо знайти собі нового е, шеф-кухаря.
<laughs>
Е, На жаль, час нашого ефіру завершується, десята тридцять на годиннику. Нагадаю, що у нас сьогодні в гостях був шеф-кухар, а, автор, е, учасник багатьох е, конкурсів в Україні кулінарних, це Сергій Марковський. Ми говорили про рецепти борщу і про, власне, чому е, Сергій обрав таку професію, і про страви, ну, зокрема, про тарілки з льоду з замороженими квітами, і ще дуже, дуже і, е, багато інших страв. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.